Війна – це завжди зміни, і люди починають про них думати. Майбутнє покоління замислюється, які професії стануть найбільш популярними та затребуваними у післявоєнний період. На думку багатьох експертів, у попиті стануть фахівці з відбудови нашої країни, української економіки, також військові, психологи та лікарі. На міській конференції з назвою «Профорієнтація: вчора, сьогодні, завтра», що пройшла на базі ЗОШ №6, випускники разом із педагогами розбиралися із тим, чого потребує український ринок праці та які перспективи навчання в українських вишах. У нелегких сьогоднішніх умовах, коли в країні йде війна, цілеспрямовані та амбітні випускники та їхні педагоги продовжують працювати. За словами начальниці відділу освіти Лілії Щербини, майже 250 учнів 11 класів цьогоріч навчаються у 7 школах нашої територіальної громади. Серед них і ті, хто приїхав до Горішніх Плавнів, вимушено покинувши свій дім.
Сьогоднішній захід направлений саме на те, щоб ви знайшли себе, щоб ви знайшли ту професію, яка буде вашою сродною професією. Як говорив Григорій Савич Сковорода, 300-ліття від дня народження якого ми з вами святкуємо. Нам не байдуже, ким будуть наші учні, і нам дуже б хотілося, щоб вони залишалися у нашому регіоні, у нас навчалися і до нас поверталися в місто працювати.
Зацікавити та знайти своїх майбутніх студентів приїхали представники найкращих університетів Полтавщини. Один з акцентів зустрічі – це розповіді про професії, які потрібно підприємствам групи «Феррекспо», господарському та соціальному комплексу міста.
Ми готуємо фахівців, на тендітні плечі яких випаде розбудовувати економіку, успішну економіку успішної країни. А для того, щоб бути успішним, потрібно бути лідером. І основна парадигма, за якою існує наш університет, це лідерська парадигма. Ми хочемо, щоб наші студенти були лідерами і студентської громади, і потім лідерами в тих галузях, в якими вони будуть самореалізуватися.
Майбутні студенти почули і про переваги навчання у міських закладах освіти. У хід пішли навіть нестандартні методи залучення, але точно дуже дієві.
Піднесіть, будь ласка, руки, хто любить довго спати.
Дякую. А скажіть мені, будь ласка, а хто любить домашню мамину їжу? Тоді вам до нас.
В сучасних умовах розвитку України своєчасний і обґрунтований вибір молоддю професії, навчального закладу набуває все більшого економічного і соціального значення. Саме такі профорієнтаційні зустрічі підвищують професіоналізм майбутніх фахівців. Зростає рівень добробуту кожного і економіки України в цілому.